Що об'єднує поляків Познані та Кракова? Правильно, польська мова. Що об'єднує німців Вюрцбурга та Бремена? Правильно, німецька мова. Так само і українська мова об'єднує українців Львова і Одеси, Харкова і Тернополя, Чернівців і Донецька. Ось як про об'єднавчу роль мови зазначала видатна українська мовознавиця Лариса Масенко. Мові належить головна об'єднуюча роль у процесах виникнення етносу, нації, держави. На етнічному рівні самоусвідомлення спільна мова, а вже потім звичаї, релігія дає народові відчуття своєї єдності і водночас відокремлює його від інших народів. Доки народ спілкується своєю мовою, доти він зберігає себе, не розчиняючись в інших етносах як субстрат інонаціональних утворень. Як би загарбник, змосковщуючи схід України, не намагався вбити клин між сходом та заходом України, жива українська мова, як ніщо інше, цементує українську єдність.